п'ятнадцять років за кермом пожежного автомобіля. Олександр Бобило працює водієм у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Від нього залежить, наскільки швидко команда рятувальників дістанеться до місця події. День чоловіка розпочинається з медогляду та ретельної перевірки автівки. Проте улюблені моменти для Олександра під час робочого дня – повернення після виклику.
Можливо, коли вже все завершено, всі врятовані, всі майно врятоване, втрати мінімальні, можна так сказати. І ти вже з відчуттям виповненого всього повертаєшся в підрозділ, заїжджаєш, ставиш машину в гараж, йдеш собі вже там по своїх справах і думаєш, хорошо, все, все добре, головне, що всі живі.
Після початку повномасштабного вторгнення надзвичайники постійно знаходяться в зоні ризику. Попри це, в Олександра не було жодного сумніву, чи варто продовжувати роботу в Де Ес Ен Ес. Думка не змінилась навіть після роботи на місцях ворожих прильотів. В його обов'язки входить не лише водіння, а й підключення пожежних рукавів, контроль подачі води та роботи інших систем машини. Крім того, за потреби Олександр готовий допомогти колегам при надзвичайній ситуації.
Рятувальники – це вся у нас велика сім'я. І в будь-яких ситуаціях ми маємо допомагати один одному, навіть в критичних чи в звичайних, чи в повсякденному житті. Тобто, якщо навіть десь в критичній ситуації потрібна допомога, то навіть не роздумуючи, там один одному допомагають. Ну, звісно, в наших силах.
Стати рятувальником з дитинства прагнув Дмитро Назаренко. Мрію в реальність втілив більше двадцяти років тому. Відтоді жодного разу не пошкодував про обрану професію. Працював чоловік і на місці ворожих атак.
Стало набагато складніше. Тут треба відчувати цей, кожну ситуацію, правила безпеки праці, прежде всього. А от, більше ризикуємо, значить, тому що коли рятуємо людей, от, є певна загроза життю рятувальників. Тому дуже-дуже складно в цих умовах, але нічого, справляємося. Рятування людей – це є перше, перше наше завдання.
У День рятівника, який в Україні відзначають сімнадцятого вересня, п'ятдесят бійців Де Ес Ен Ес нагородили нагрудними знаками та грамотами. Зокрема, відзнаки надзвичайникам вручив вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Це, мабуть, не просто там професія, це, мабуть, покликання вашого серця і душі рятувати людей і робити ту роботу, ви ж так її називаєте, ви робите роботу, правильно, яку ви робите. Але разом із тим, Дійсно, війна принесла додаткові виклики для вас. І я пам'ятаю, чотирнадцятого липня двадцять другого року я бачив, як ви працюєте. Ну, це неймовірно. І ви точно йдете для того, щоб спасати чуже життя. Тому я знову ж за те, щоб вам дякували кожен день за ті, ті життя, які ви спасаєте.
Вручили рятувальникам і почесні грамоти від Вінницької обласної ради та обласної військової адміністрації. Загалом від початку року рятувальники Вінниччини ліквідували чотири тисячі пожеж та провели тисячу аварійно-рятувальних робіт.
Висловлюю щиру подяку особовому складу підпорядкованих підрозділів за сумлінне виконання службових обов'язків, витримку і відповідальність. Ваша щоденна праця, що часто пов'язана з ризиком для життя, є запорукою безпеки громадян. Кожен виїзд – це приклад вашого професіоналізму, мужності, відданості своїй справі, служінню українському народу.
Цього року надзвичайники Вінниччини уже здійснили десять тисяч виїздів і завжди готові в режимі двадцять чотири на сім прийти на допомогу та порятунок мешканців області. Анна Шутова, Микола Назаренко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.